Ну, на Курщині дуже важко. На Курщині дуже важко. І тут питання лише в тому, чи у нас буде достатньо ресурсів, щоб втримувати її, якщо ми ще її тримаємо. Я не можу говорити за головнокомандувача і Генеральний штаб, вони знають ситуацію краще. Давайте будемо уважно спостерігати. Але те, що в нас було рік для того, щоб втримувати цей плацдарм, воно могло дійсно фізично закінчитися. Та? В силу певних обставин там не отримали вчасно якоїсь там підтримки, допомоги, не змогли зробити самі. А можливо, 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 могло штучно цей потік завершитися, щоб не було сил тримати і, ну, отак відійти з боєм. Та. Але наразі це виглядає дуже паскудно. І це вимагає пояснення, так само, як справа з вагнерівцями, багатьма іншими речами, вони не забудь. І питання будуть масові, довгі, і це буде не стадіон.
Після овального кабінету склалося враження, і дуже багато хто із аналітиків говорили про те, що ситуація була спланована і спровокована спеціально для того, щоб підставити Володимира Зеленського і Україну. Але після вже перемовин в Джидді я дивлюся, що ті, хто про це говорив, якось так тихенько про це мовчать. Так насправді, те, що сталося в овальному кабінеті, це був експромт, це була відсутність підготовки Володимира Зеленського до того, що потрібно, ну, підготовити якісь матеріали, ну, принаймні дотримуватися протоколу, слухати, можливо, своїх помічників. Бо я, коли побачив реакцію пані Маркарової, ну, знаєте, мені якось так невербально стало все зрозумілим.
Ну, дивіться, по-перше, скажімо так, всі зустрічі Зеленського з Трампом були проблемні. Від першої до цієї. У нас не було жодної легкої зустрічі. Поки що на рівень вийти Макрона і жартівливо спілкуватися з Трампом, і коли він несе якусь дурню, його коригувати м'яко, не агресивно, ми не навчились. Ну, можливо, просто Криворізька школа дипломатів відрізняється від Сорбонни там, чи від е, Оксфорду, там, Кембриджу. Та. Тобто я роблю поправку на це. Е, по-друге, е, ну, ти маєш під час цієї зустрічі довести що? Що це зустріч двох лідерів Всесвіту? Ну, чоловіче, ну, треба якось скромніше ставитися до свого відображення в дзеркалі. По-друге, якщо ти керуєшся тим, що для твоєї країни має бути результат, а результат – це збережена підтримка Сполучених Штатів Україні і збільшена, то ти себе маєш поводити зовсім по-іншому.
От так, як співають «Осанно тобі», чи співали, так зараз треба і співати Трамп. Це такий самий чоловік, е, типаж багато в чому схожий на типаж Зеленського, який любить постійну глорифікацію, який любить постійні оплески, який любить постійні великі звершення, великі справи і охо-хо. Ми ж всі розуміли прекрасно, що після цього скандалу і катастрофи в овальному кабінеті могла бути ще більша катастрофа. Бо Трамп не випадково писав, що під час його звернення до Конгресу буде шок, сенсація і біль. І це в першу чергу стосувалося Володимира Олександровича і оцих п'яти-шести менеджерів, там плюс-мінус, які біля нього. І це б мало би взагалі мати, могло мати непоправні наслідки. І тут теж працював Стармер, який вчасно зрозумів ризик, який вчасно зрозумів загрозу, зумів її перехопити, пояснити нашому величному лідеру, чим це все завершиться для нього особисто і для країни. Хоча зараз багато хто про країну думає в останню чергу, а думає лише про себе. На превеликий жаль, то ми такі результати маємо. І от тоді появився оцей пост Зеленського, що вибачте, пробачте, був неправ, біс попутав, от зараз все відкоригуємо, все буде нормально. Знову друзі навік. І Верховна Рада, яка посеред ночі раптом розродилася дуже дивним зверненням до Сполучених Штатів, і які більшість депутатів навіть не бачило. Та. І змушено було по факту потім робити круглі очі і кивати головою, що так, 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 це звернення було на часі. Оце все було зроблено з єдиною метою, щоб е, уникнути звинувачення з боку Трампа на адресу нинішньої влади в корупції і неефективності під час виступу в Конгресі. Ну, це ж правда.
До речі, ну, з'явилася інформація про те, що Трамп погрожував українському уряду, керівництву тим, що може оприлюднити якісь певні дані про корупційні оборудки, які тут в Україні можуть бути або у взаємостосунках із американськими компаніями або партнерами. Мені цікаво, тобто фактично Трамп тримає зараз, і після того, що сталося в Овальному кабінеті, в мене склалося враження, що Україну тепер тримають на гачку. І тепер Україною можуть маніпулювати в будь-якому випадку, якщо от зараз ми будемо очікувати від е, Путіна якихось певних заяв, певних визначених пунктів того, що він хоче, а що будуть робити, напевно, американці? Вони прийдуть знов до українців і будуть питати, ну що, ви на це погоджуєтесь? І мене це дуже лякає.
І знову почнеться тиск. Якщо ви на це не погоджуєтесь, тобто ви не хочете завершити війну. Ну так якось виходить.
Ну, будемо бачити. Я думаю, що така стратегія є. Росіяни, безумовно, мега зацікавлені, щоб в Сполучених Штатах був дикий хаос. Як було в цьому оприлюдненому плані, щоб тертя, напруженість і відстань між союзниками по НАТО збільшувалися. Щоб Росія продовжувала процес поглинання України. Опція номер два для Путіна, що він зупиняє війну і переходить знову ж таки до мирного поглинання. Згадайте, до дві тисячі тринадцятого року всі банки в Україні російські, контролюють абсолютно більшість українських компаній. Всі уряди призначаються в українські в Росії чи погоджуються ключові посади щонайменше. Тобто це все вже було. І в Путіна ця опція завжди на столі, якщо він буде бачити, що влада України до нього лояльна, він буде просто системно її підкуповувати, розчиняти, інфільтрувати своїх агентів для більшої керованості. Там шукати якогось нового Баканова, да? Призначити на високу посаду, чи то в ес бе у, чи ще кудись. Та й по всьому. Але зараз для Путіна ця опція не дуже приваблива, бо е, його великі грандіозні плани в стилі Петра Першого, як він, на якого він не любить рівнятися, чи Катерини Другої, зазнали краху. І е, для нього дуже важливо залишитися таким самим мачо, як себе вважає Трамп, і десь там е, хотів би вважати Зеленський. І оцей мачизм, він дуже дорого буде коштувати для Росії. Я в цьому більш ніж переконаний, але тут залежить все так само від нас, наскільки ми серйозно будемо ставитися до цієї ситуації. Не зітхати з полегшенням, ну слава Богу, ну перемир'я, ну хоч місяць поживемо нормально, спокійно. А планомірно концентрувати свої ресурси, готуватися до великої війни і тоді до великої перемоги, якщо ми правильно підготувалися. А коли ми готувалися неправильно або взагалі не готувалися, то ось, будь ласка, результат.
Ну, от видання Видання The Economist пише, що Путіну невигідно тимчасове перемир'я в Україні.
Цей шлях ми вже знаємо.
Йому треба або довготривала війна, або довготривалий мир. От що йому треба. Але на його умовах, в першу чергу.
Я не думаю, що Путін зараз в позиції, коли він особливо може щось вибирати. Так, він буде торгуватися, він з ситуації, що склалася, буде намагатися для себе отримати найкращі умови, безперечно. Але аналізуючи ключові тренди, е, нафта падає, е, ринки звужуються, обсяги падають. Абсолютна більшість галузей Російської Федерації в повній катастрофі, включаючи транспорт. З цього ще виходити піке дуже довго. Але якщо не зупинити оце падіння, яке зараз відбувається останніми місяцями, то Росію чекає катастрофа. Путін це розуміє. І багато в чому Трамп його зараз насправді рятує. Тому що якби пішли тим шляхом, що пропонував Келлог, І я, до речі, досі не розумію, чи це випадково Володимир Олександрович не послухав Келлога? Чи це було зумисно? І хто був налаштований на зрив в овальному кабінеті? Так от, Келлог наполягав, що для того, щоб був ефективний мир довгостроковий, дайте Україні максимум зброї. Жахніть Росію. Жорстко з Росією. І тоді буде мир. Володимир Олександрович, вам не треба їхати на зустріч в Вашингтоні. Підпишіть цю угоду, яка насправді не має жодного юридичного значення на цьому етапі, але вкрай потрібна Трампу публічно, як піар-хід. Підпишіть цю угоду. Хочете український примірник, підпишіть на звороті Будапештського меморандуму. Без питань. Але не їдьте зараз. І воно поступово все буде нормально. Ви отримаєте ту зброю, яку вам потрібно. Ні. Зробили навпаки. Келлог втратив багато в чому зараз свою силу, тому що зараз Трамп прислухається більше до свого радника по російському треку. І там формулювання дуже йде чітке. Я не кажу, що Келлог був супер проукраїнським, там теж деякі його висловлювальні думки щиро дивують. Але він точно був е, більш проукраїнським, чим та команда, яка зараз займається українським треком. Для чого ми це зробили? Для чого ми втратили, в принципі, адекватного для нас і зрозумілого посередника з Трампом і поміняли його на гіршу людину по факту? Ми ж знали, що це бикування в овальному кабінеті приведе саме до такого результату. Знали. Свідомо на нього пішли? Пішли свідомо. З якою метою? Я не знаю. Це має встановити суд, на мою думку.